І всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо в Piggy Roblox. Знаєте, в яку гру? В гру rolepley, де ти можеш перетворитися на любого скіна, навіть тих, що нема в Пігі. І сьогодні ми будемо перевіряти. Тут ще є різні карти. Що це за карта Порк? Почекай. Exit. Так, я такої карти не знаю, це щось цікаве. Погнали! Ну перед цим ви поставте лайк, підпишіться на канал Piggy Distorted. Він такий крутий. Реально. Так. Давайте виберемо містера Пі. Почекайте. Так, тут альтернативна версія. Бачите, перетворився. Бачите, альтернативний. Отакий в нього звук. Чуть-чуть зроблю. Ну, як чуть-чуть. А то дуже голосно якось. Так, тут є як вбити. Reset Infected. Що я зробив? Я просто <laughs> розвалився на кусочки. О, а що тут є така? Це карта сложна. А. Коротше, мене вбив чувак один. Ну що ж. Думаю, нам треба погнати в Бук 2. Я дуже хотів, знаєте, за кого пограти? За Тіо, конечно же. Тіо, ось що цей чувачок. Треба якусь другу карту. Треба якусь побільшу карту. Forest. Все нормально. Тут більше місця. Отакий чувачок Тіо. І ще я захотів би так скін. Ого. А це що, почекайте? Teacher, це скін уже. Такі хоч скіни були. Я б хотів перетворитися на Каті альтернативну. Ось так вона виглядає, така з бензопилою, з бантиком. Так, в бусі 2 що це є? Там альтернативний такий. Камоді є. Камоді він як фараон виглядає.
Да, такий фараон з ножками, у нього так голова трясеться. Ну що ж, давайте ще в бук 2 подивимося. Книжки 2, хто ще є там. А вроді все, погнали. Скіни екстра. Полі, отакий поліцейський. Ну, я вам зараз дам такий поліцейський. Па-па-па. Так. Я, знаєте, я дуже б хотів пограти за містера Стічі. На силу я за нього пограю. Ну, тако відчую його. О, да, містер Стічі з ліхтариком такий. Ну, так, тут красиві, Примроза, Беса, Голдпігі. Коротше, я дуже хочу пограти за Дуокару. Я його намагаюся получити, пройти карту його цю особняк. А щось в мене не виходить поки. Щось таке не виходить. О, да, який же Дуокара. Ладно, я думаю, вам не дуже цікаво було то, що я показую скіни, які є в Піглі просто. Того ми зараз йдемо скіни Red Seasons. А ну, тут у мене є Пенні. Така заражена зла, в такому платі, в таких ботиночках йде за собою. Йде і танцює навіть. Що, давай беремо. Жорж такий самий, тільки він не в ботиночках, а в кросівочках. Він, ого, які він шаги робить. І так далеко ногу переставляє. Так, давайте тепер Mother, маму. Подивимося. Вона повар сковородкою тебе б'є. Ну ладно, давай подивимося на її ходьбу. А така сама, як в Джорджа. Коротше, нам треба папу подивитися. Що це за папа там такий? А папа з ножиком. Папа маньяк вбився. А всі такі шаги роблять великі. Grandmother. Вона з ломом, а не вона паличкою б'ється, по якій вона ходить. Таким платтячком синеньким. Так, тепер панду нам треба перевірити. Панда бамбуком б'ється і чим це людині може пошкодити.
Тим, що це якийсь чарівний бамбук. Вона така страшненька чуть-чуть. Ладно, що ж ми тут? Що, чекай, що в мене все чорне? А, ні, все не чорне. Що з меморі буде? О, тут чорна біта. Ну все, чувак, тобі не повезло, я йду за тобою. Уніформа панді ППП. Так. Кіті давайте перевіримо. А Кіті у нас в шапочці. Алло, ти що? Зараз не зима. Що ти так вділася? Шапочку таку. Лопату взяла. Ти що йдеш? Город копати? Давай копаємо. Так, давай подивимося, скільки ти тут скінів. Ого. Ну, в принципі, не так уж і багато, якщо можна подумати. Ангел у нас, понятно. Тут всі персонажі в маленьких платічках, а не в таких великих, як в Пігі, там просто крізь ніг не видно. Ну, якщо, ну там. Коротше, ви поняли. Девіл буде як виглядати? Oh my God! У нього такі великі крила, боже. А що це за рот у нього? Та це в нього шарфик є. Oh my God! Це вже щось цікавеньке. Ну і то було цікавеньке. Як Догі буде виглядати цікаво? Ви хочете сказати, що він бандит? Серйозно? Тут якісь китайські іерогліфи на його спині. А тут та він в масці такий біжить за тобою. З мечом таким. А я до тебе дотягнуся. А я тебе вб'ю. А Бер, давай цьому. Ну, в принципі, нічого незвичайного. Тільки маску і рукавички надягнув. Більше вроді нічого. Ще якісь окуляри чуть-чуть нерівні. Бачите, да? Угу, погнали. Далі. А далі у нас Фоксі. Фоксі. Фоксі, шериф з пістолетом. Я тебе застрелю. Я тебе застрелю, чувак. Ти артист.
По-моєму, такий скін буде в цьому. А по-моєму, буде, да. Давайте солдата перевіримо. Oh my God. Солдат без ножика, а з автоматом такий. Такий, я тебе застрелю. Що це за скін робоїї? Я тут такого знайшов вообще. Так, зомбі давай перевіримо. Що? Це зомбі бомж з кісткою. Замість руки в нього кістка, в нього щось око своє прикриває. А, бо в нього його немає. Того він так ховає, щоб нам було не неприємно. Ти хто? Мені здається, він скіни якісь вибирає такий. Зомбі Пігі Female. Що це таке? А ладно, давай, ти тайгри. Тигра. Це блін. Це і тигр, і кіт. В принципі, нічого не поміняли. Що ж тут дивитися і коментувати. Mouse і мишку подивимося, яка в нас устроїлася на роботу пожежника. Чи що це за робота? Фермер. Що це? Що? Що це вона просто щось? Що це за автомат? Якийсь пожежник реально похоже. Не знаю, непонятно щось. Так, погнали дивитися далі. Роббі. Роббі. Роббі у нас з більшою пилою, більш роботи робот. У нього ще якесь лице таке. Не таке, як треба, так сказати. Наступний у нас наступна Деста, яка більше на хлопчика схожа, чим на дівчинку, олень цей з палкою. Да, реально. А, ні, це я не натиснув так. Що у нас там далі по скінам? Далі у нас йде по списку Фелікс. Скажіть мені, що від Фелікса помінялось? А я вам скажу. Нічого. Ха-ха-ха. А Рей, що тут?
Oh my God! Що за пили в нього руки? В нього ще. Що до його спини прикріплено? Ви знаєте? Я не знаю. Якби я знаю, но це ножик, да. Він більше якось акула, кіт, що це таке вообще. Коротше, да. Так, давайте перейти. Куди я довертаю? Кона. Кона у нас наступний. В нього нічого не помінялося. Крім того, що в нього окуляри на очі не влазять, якісь маленькі окуляри, він, звісно, купив. Угу. Так, давайте Каті нам треба, Каті. Понятно, нічого не помінялося. І останні два скіна. Барен, це хто? Це солдат з базукою. Руки базуки. Солдат базуки. І наступний скін, я наскільки пам'ятаю, то Фростіги, да? О, яка в неї біта льодяна, класна така. І вона сама в такому платічку синенькому льодяному така. Ходить тако великі кроки. Я думаю, можна ще щось подивитись. Що це така Паула? Що вона в руці тримає? Здогадайтеся самі. Я поняв, це укол! Так що це за скіни ще? Пацієнт Пік? Це заражена Пігі. В неї такий рот відкритий великий. І боже, як це мерзко дивитися на ось цю штуку. Ось сюди я смикаю зараз. На укол, який в живіт. Прямо всю Пігі. Це дуже мерзко. Так, ого, тут. Ого, тут скільки скінів. Предлагаю подивитися на Брилія. Брилія це якийсь заяць зомбі. Предлагаю далі на Кайла. Кайл це хто? Покажіть нам Кайла. Це типа як Каті, тільки не Каті. З ломом. Коротше, ой, куди я там? Нічого не помінялось. Давай Престона. Престон це поліцейський, такий пандочка. Ай. Ладно, друзі, народ. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте нажати на свій лайк і підписочку на мій канал. Всім пока! Пока!